Редакція Smila.City продовжує рубрику інтерв'ю «10 питань за 10 хвилин». Сьогоднішньою нашою гостею стала Надія Мачулка. Ми запросили її у Смілянське кафе і зараз будемо розпочинати наше інтерв'ю. Нагадуємо, що у нас 11 карток, одне питання залишається відкритим. Якщо гостя встигає розповісти нам і відповісти на запитання за 10 хвилин, то вона перемогла і ми платимо за каву і даруємо їй фірмову чашку. Якщо ж ні, то навпаки.
Надія Мачулка – засновниця команди аніматорів «Happy Land», яка займається організацією дитячих свят близько 4 років. Жінка описує себе словами творча та непосидюча. Бере участь в благодійних заходах, де збирають кошти на ЗСУ. Сама шиє ростові ляльки та костюми для персонажів. Має доньку.
Ми розпочинаємо. Я ставлю таймер. Давай.
Так, ну, мій улюблений колір. <clears throat> Де берете енергію, щоб постійно розважати та веселити діток? Ну, по-перше, енергію ми беремо від самих діток, тому що вони нас дуже заряджають своїми неймовірними посмішками, реакцією на все, що ми робимо, і нас це дуже бадьорить і показує, що ми робимо щось правильно, коли у діток така неймовірна реакція на якогось персонажа, на нашу роботу. Нас взагалі це дуже спонукає ще розвиватися, робити ще щось краще і розвиватися ще більше. Так, давайте синенький.
Добре, давайте наступне питання.
У нас сьогодні хагі-вагі синенький, тому працює. Як любите проводити вільний час? <laughs> Вільного часу, якщо чесно, взагалі не люблю. От чесно, я не люблю, коли в мене є вільний час. Я постійно маю щось робити. Якщо я просто лягла подивитися фільм, то це просто подивитися фільм, тому що в мене вже в голові купа ідей, що я маю робити, що мені треба зробити, що замовити, що придумати щось нове. Тому вільного часу в мене, на жаль, і на щастя, можливо, дуже мало. Так, можливо, трішки поспішаю. Чи складно було почати працювати та веселити діток після 24 лютого? Працювати було почати не складно, навіть дуже всього цього хотілося, але ми дуже довго не виставляли нічого на нашій сторінці, ми нічого не постили. Я навіть дуже довго сама не їздила на замовлення, їздили тільки мої дівчатка-аніматори. Я не могла зробити якийсь крок і поїхати на замовлення. Я не можу пояснити, чому це сталося. Можливо, я рахувала...
А через скільки часу почали?
В нас перше замовлення було вже в березні. Взагалі, у нас березень був дуже розписаний, вже графік дуже вже був загружений, але ви знаєте, що сталося, і ясне діло, що які замовлення, які свята. І перше замовлення, на яке я поїхала, це, мабуть, було кінець квітня.
Коли я відчула, що я вже хочу відчути цю енергію, отримати позитив, драйв від діток, і вже тоді від того часу я активно почала з моїми аніматорами їздити на замовлення. До цього часу я не могла переступити, зробити якийсь крок, був якийсь бар'єр. Взагалі не могла бути присутня на святах, де було весело. Ось так. Хоча це діти, це зрозуміло, але чомусь був якийсь такий стоп і все. Я не могла розважатися і ось так. Так, давайте ось такий колір. <clears throat> Чи завжди легко знайти спільну мову з дітьми? Які труднощі бувають під час роботи? Важкувато буває з дітками, які багато чого бачили, які живуть у великих містах, які, можливо, таке слово підібрати, трішки розбаловані усім, що відбувається, ігровими кімнатами, якимись там атракціонами, ось таким всім. Дітки, які мало цього бачать, які там рідко бувають на таких святах, ми тільки зайшли, і в них уже персонаж, навіть ми ще нічого не встигли зробити, персонаж уже зайшов, їм уже все цікаво. Тобто ось так. А які труднощі бувають під час роботи? Навіть не знаю. Я не скажу, що їх не буває. Ну, якось ми стараємося з усім справлятися, знайти з дітками спільну мову. Бувають труднощі під час роботи, коли її дуже багато і можна щось забути. Ми не роботи, ми люди, всі мають право на помилку. І десь ми щось забуваємо. Там не доложили аквагрим, там бумажну дискотеку вдома забули. І все це, в принципі, вирішується. Люди в нас дуже адекватні, клієнти в нас дуже класні. Я завжди кажу, що нас обирають найкраще. Ми дуже любимо своїх клієнтів.
Добре, давайте наступне.
Так. Як почали працювати аніматором? Чому обрали цей напрямок? Взагалі ідея пішла від... От мені хотілося, маючи дитину, я хотіла прийти в якийсь заклад, де я могла спокійно сісти відпочити, і дитина могла моя розважатися. Але, на жаль, вивчивши це питання, кафе, дитяче кафе з ігровою кімнатою, ми зрозуміли, що я починала всю цю подорож, так сказати, у аніматорстві зі своєю дуже хорошою подругою. Ми зрозуміли, що кафе – це занадто відповідально, тому що ми дуже відповідальні і все, що пов'язано з їжею і так далі. Це інтер'єр, це все, що кухонне приладдя, це все дуже, на жаль, дорого. В Смілі дуже дорога оренда, <laughs> реально, це правда, в Черкасах навіть дешевше. І ми відкрили дитячу ігрову кімнату без кафе. У нас була ігрова кімната, але, на жаль, з карантином ми зачинилися. І коли до нас приїжджали в ігрову кімнату інші аніматори працювати, от я так сиділа завжди, дивилася і думала, от я б зробила ось так, я б зробила так по-іншому, а я хочу бачити цей костюм ще яскравіше, а я б хотіла, щоб Був отакий персонаж, отакий персонаж, отака гра. Ну, тобто, і все, коли весь час, коли я дивилася на це все, в мене все було бажання все більше і більше додати наших аніматорів з моїм окремим якимось баченням. Тобто все, дякую, все якось мене це спонукало до того, щоб ми зробили свою команду аніматорів. Жовтенький. Назвіть 3 плюси та мінуси своєї професії. У нас одні тільки плюси, <laughs> повірте. Плюси – це енергія дітей, посмішки їхні, їхній драйв. Коли я завжди своїм аніматорам кажу, дитина цього свята чекає весь рік. Один день, її такий особливий, і ми не вправі його зіпсувати. Ми маємо зайти, і вже це має бути фурор, це має бути свято уже з порогу. Тобто в нас, я рахую, що одні плюси. Ну, мінус, можливо, буде для моєї сім'ї, тому що мене дуже мало вдома.
А як взагалі ставиться ваша родина до вашої роботи? Чи позитивно, чи ні?
Дитина, <laughs> це такі вже відкриваю секрети, дитина моя дуже не любить мою професію, тому що я приділяю увагу іншим дітям. Це поки що вона маленька, така трішки є якась ревність, можливо. Чоловік, він все цим захоплюється, в нього така якась така холодна точка зору на це все. Якщо я пошила нового ведмедика, він завжди мені скаже, так, там на вусі чогось там не вистачає, ти маєш приліпити. Я можу одразу образитися, але я так передивлюся, скажу, о, точно, ну що ж я образилася, якщо воно так точно є, там десь треба підкладку додати, там десь більше пузіка додати. Тобто я там ось шила буквально на днях нового ведмедика, і в мене там не виходить, я психую, вже думаю, щас я його як закину, все, а в 4 години в мене замовлене на нього, я не маю права. В принципі, позвонила, кажу, в мене нічого не виходить. Він, так я тебе знаю, давай зберися, все в тебе вийде, все. Точно, думаю, ну як же ж я можу підставити людей ніякої. І завжди в мене так, що все в останню секунду, завжди я все доробляю, в мене завтра замовлення, я ніч не сплю, до ранку шью, і лапті, і там все дошиваю, так що ось такі, єдине, що так моя сім'я дуже підтримує, дуже все подобається, але не сильно я їх туди, тому що в нашій сім'ї поки така творча тільки я.
Добре, давайте наступне.
Так. Який персонаж із тих, ким ви були на дитячому святі, запам'ятався вам найбільше та чому? Чомусь мені запам'ятався найбільше мій рожевий ведмедик. Він в мене такий самий перший, це ростова лялька, яку я шила сама. І чомусь так всі мої знайомі багато разів казали, що він приніс багато радості. Він уже поїхав в Одеську область, тому що в нас він уже своє вижив, йому потрібно було <clears throat> друге життя, так можна сказати, подарувати. Він поїхав діток радувати в Ізмаїл. Я його продала в те місто, і щось він мені так запам'ятався, я його так любила, він був такий м'ягкенький, класний, рожевий, і чомусь він мені так сильно-сильно полюбився.
Добре, давайте.
Так.
Ви в дитинстві мріяли працювати з дітками в дитячому садочку. Якщо не секрет, чому ця мрія не здійснилась і ви обрали інший напрям? Я не знаю, чому вона не здійснилась, хоча можна сказати, що вона, мабуть, і якоюсь частинкою здійснилась. У нас не садочок, але в нас постійно нові дітки, не постійно одна й та сама групка дітей, як в садочку. Ми постійно, можна сказати, вихователі. Коли ми приходимо на якесь свято, там чи дітки нас бачать на вулиці, о, це мій аніматор, а це мій аніматор, а це мій аніматор. <laughs> Тобто, як мій вихователь, знаєте. Так. Як виникла ідея заснувати команду аніматорів Happy Land? Ну, в принципі, як я розповідала, коли в нас була ігрова кімната, ми наблюдали, дивилися за іншими аніматорами, і нам подобалось, що вони роблять, але ми хотіли внести якусь свою ідею, щось своє, якесь своє бачення в нас було. У мене була окрема на це все. Я вже бачила якісь конкурси інші, бачила, що це буде такий яскравий персонаж, так як я шью, я могла додати щось своє, якось, ну, мені це все по-іншому бачилося, і так у нас, в принципі, виникло. І ми працюємо вже четвертий рік, і не зупиняємося, розвиваємося, і ми рахуємо, що ми ще дуже-дуже сильно зелені, <laughs> і нам ще є куди рухатися вперед.
Добре, останнє питання.
Так. І чому, на вашу думку, родзинка, в чому родзинка та фішка свят, які ви проводите?
Ну, час закінчився.
Так. Не можна, я просто хотіла, можна, розповісти. Да, розповісти. В тому фішка, що в нас якесь своє дійсно бачення на свята. Я завжди вимагаю від дівчат, я кажу, наприклад, ти зараз на свято прийшла, ти не Софія, ти лялька Лол, все, вимкнула свою Софію і будеш вдома на вулиці з подружками. Тобто я дуже сильно хочу, щоб мої дівчатка перевтілювалися. Аніматор – це образ. Хоча там дитина може і впізнати, сказати, ага, я тебе знаю, ти Віка. Там можеш казати, ти не свинка Пепа, я знаю тебе як Віка. Але дітки дуже часто нам вірять. На святах вірять, що прийшла лялька Лол. Тому ми стараємося дуже сильно, щоб в цьому була і наша фішка. Ось так.
Наша гостя встигла взяти 10-ту останню картку та почати відповідати на запитання, тому ми вирішили дати їй змогу відповісти. І за усіма правилами вона перемагає в нашому сьогоднішньому випуску інтерв'ю. Ми дякуємо вам за цікаву розмову. Бажаємо вам успіхів.
Дякуємо, що запросили. Дякую. Дуже сильно хотілося до вас потрапити на таке інтерв'ю, так що дуже дякую, що запросили.
Дякуємо.